Стиль – це є імідж людини. Це людина, яка має відповідний імідж, відповідний стиль, відповідно одягається, відповідна поведінка його, відповідні його дії і, і, як можна сказати, і його відповідні рішення.
Співучий ректор уже не ректор. Михайло Поплавський йде з посади керівника Київського національного університету культури і мистецтв. Про це він повідомив у своїх соцмережах напередодні ювілейної дати – тридцяти років, як він очолює КНУКіМ. Поплавський каже, що хоче передати повноваження молодому наступнику, а сам готовий бути головою вченої ради і допомагати. Нагадаємо, Михайло Поплавський очолив університет культури у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Поплавський казав, що планує завершити кар'єру ректора ще з дві тисячі двадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році він також висловив такий намір у шоу «Світське життя», відсвяткувавши двадцятивосьмиріччя на посаді.